І так, сьогодні прийшла смс мені на телефон, що прийшла посилка з Китаю. Я поїхав на пошту, забрав посилку, і в посилці була ось така ручка. Та сама ручка, яка мені дуже була потрібна для ІЖ Юпітера. Це ручка під два тросика. Тобто я хотів задійствувати передній тормоз і задній тормоз одним вижимом ручки. Але, напевно, мені ця вже ручка не пригодиться. Да, я рішив ризикнути і рішив встановити моноамортизатор і маятник з литим колесом, у якому ще й встановлена гідравлічна система. Кому цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну а я буду записувати далі відео. Ну і також спойлер, тут ще у мене лежить один мотор по просьбі вашій, хто говорив, що старий мотор дуже слабий, я вирішив купити трошки сильніший мотор, ну і також постараюся його сюди встановити. Тому, кому цікаво, ставте лайк, ну і підписуйтесь на канал.